У 1997 році головне управління розвідки очолював Ігор Смешко. До того військовослужбовець кілька років працював у США. По суті, виконував дипломатичну роботу, бо тоді у Вашингтоні навіть ще не було посольства України. Смешко був військовим аташе. Головним управлінням розвідки Міноборони Ігор Смешко керував майже 3 роки. За його каденції у розвідки з'явилося окреме фінансування, відбулася чистка кадрів від ворожих агентів. Крім того, нардепи ухвалили закон про розвідувальні органи України, який довго лежав у парламенті. Попри військовий бекграунд, у 2019-му Смешко зробив крок у велику політику, балотувався на пост президента. Після приходу до влади Зеленського Смешко різко критикував його кадрові рішення.
Як ти можеш їх в уряд брати? Як ти можеш їм давати посади великі? Як ти можеш сподіватися, що ти зміниш на краще майбутнє і своїх дітей, і майбутнє країни?
За кілька місяців до повномасштабного вторгнення Смешко наголошував, що наступ Ерефії неминучий, і про це треба попереджати мирне населення.
Чому про це наші структури, які повинні гроші величезні отримують, чому вони зараз населенню реальну картину не дають стосовно цього? А ми обговорюємо другорядні, третєрядні речі. Ця машина Росії на сьогоднішній день знаходиться в найвищому стані бойової готовності для остаточного воєнного вирішення українського питання.
Нині Ігор Смешко – президент Центру стратегічних досліджень і аналізу, лідер партії «Сила і честь». Час від часу Смешко дає інтерв'ю і розповідає про розбудову українських спецслужб, як це було, які загрози виникали. Розмірковує про стратегічні рішення 90-х, про Тузлу, про ядерне роззброєння, Будапештський меморандум, про можливості захистити Крим в 2014-му.